На початку стислої урочистої церемонії нагородження і закриття змагань Кубка України з вітрильного спорту в олімпійських класах човнів, які були присвячені Дню української державності, що відбулися на акваторії Дніпра обабіч яхт-клубу «Січ», за можливість проведення перегонів Збройні сили України та обласну військову адміністрацію, а також організаторів регати, спортсменів, суддів та фахівців, за участь подякував голова Федерації вітрильного спорту регіону Артем Хмельников. Окрім іншого, він зробив наголос і на тому, що нашій державі, попри тимчасові труднощі, потрібно повертати собі статус морської країни.
Мені хотілося б привітати спортсменів, що у них вони використали цю е, можливість вийти на воду і прийняти участь у справжніх змаганнях е, в цей непростий час для, для нас. І спортсмени молодці, це перше. Друге, я вважаю, що е, наш держави, федерації завдання на сьогоднішній день – це зберегти олімпійський рух. Ми маємо представляти Україну в вітрильництві в олімпійському русі, і ми маємо виборювати свої олімпійські медалі і доводити всьому світу, що ми Україна морська держава, що ми маємо право е, приймати участь в олімпійському русі. І для цього ми маємо підготувати базу для наших спортсменів. Тому відкрита вода – це дуже добре. Я дякую всім, хто долучився, особливо військовій адміністрації Дніпропетровської області.
Далі він разом з заслуженим тренером України Валерієм Гусенком першими вшанували переможців та призерів перегонів у класі човнів чотириста сімдесят. Бронзові медалі виборов дніпровський екіпаж Андрія Герасименка та Софії Лижечко. Другими фінішували і були удостоєні срібних відзнак їхні земляки Єгор Самарін і Єлизавета Василенко, а володарями золотих нагород став тандем сусіднього Запоріжжя Кирило Долгов і Альона Полова. Що стосується успіхів інших дніпровських вітрильників, то Данило Орейчук здобув срібло у класі човнів Ілка сім, натомість у новому олімпійському класі яхт ай к'ю Foil плавучої дошки з трикутним вітрилом на щоглі та підводним крилом, який дебютує на іграх дві тисячі двадцять четвертого року в Парижі, замінивши дошки ар ес ікс, увесь п'єдестал пошани окупували господарі. Третім був Андрій Гусенко. Срібна медаль стала надбанням Олександра Менделенка-старшого, а золото і звання володаря Кубка України, випередивши батька, завоював Олександр Менделенко-молодший, одна з олімпійських надій України, на виступ якого на Олімпіаді наступного року не безпідставно розраховують Федерація фахівців і тренери.
У нас є потенційно люди, спортсмени, які можуть незабаром на чемпіонаті світу представити Україну і поборотися за олімпійські, олімпійські ліцензії. Вважаю, що незабаром саме з Дніпропетровщини наші спортсмени будуть представлені вже на Олімпіаді. На, на Олімпіаді.
Ледь встиг Олександр Менделенко-молодший зійти з п'єдесталу пошани, як відразу повернувся до звичної щоденної, здавалося, рутинної роботи – ладнати і готувати свою літаючу дошку до чергового тренування. Принаймні, завдяки їм, тут, на воді рідного міста, вони принесли йому успіх.
Своїм результатом я задоволений, але це таке тренувальне змагання для мене. Я готуюсь до чемпіонату світу. А, Підготовка не дуже, ма- маленька акваторія, війна, ракети падають. е, Але я стараюсь, дуже мрію попасти на Олімпіаду і роблю все для, для цього.
Отже, почивати на лаврах ніколи. Вже за півтора місяці на Сашка очікує чемпіонат світу, що відбудеться у другій декаді серпня в Нідерландах у місті Гаазі, за підсумками якого одинадцять кращих отримають ліцензії на виступ на Олімпійських іграх в Парижі наступного року. Стартуватиме там іще одна представниця Дніпра Софія Науменко, яка боротиметься за перепустку на Олімпіаду у класі човнів Ілка шість. Тож бажаємо обом сім футів під кілем.